А де Несі і Ганя?
Так Несю і Ганю відсторонили від справи.
Тобто відсторонили, вони ж ідеально працюють.
Ну, мені бос передзвонив і сказав. Ну, коротше, я взяла трубку.
А коли це ти встигла? Ми ж одразу вийшли.
Ну, фокуси, ми ж детективи, не таке ще вміємо.
Детектив. Права.
І, до речі, замість Несі і Гані сказали, що дадуть нам одного новичка і одного нового опитного. І нас вже там чекають знизу. Треба вже йти.
Прекрасно просто. Пошли, пішли. Так, ви новенькі? Значить, я тут бос, я тут головна, мене слухати. Understand? Да, бос. Добре, значить, зараз у нас є завдання. Нам треба якось забрати посилку. Бос нам не сказав нічого, так що пішли. Отак от нас зустрічають. Ну, непогано. Дівчата, ви готові? Ну що, покажіть, на що ви здатні. Підемо швиденько. Добрий день. Ми детективи. За посилкою прийшли.
Добрий день.
Я Ліна. Анель. Макарон.
Мені байдуже. Ну що ж, забирайте.
Я надіюсь, це те, що нам треба.
Ні, це те, що нам треба.
А ви ще хто такі?
Друзі, давайте вирішимо цей конфлікт мирно. Так, я згодна з нею. Відстаньте від нас.
Так. А що смішного? Ми вам не віддамо нічого.
Біжимо!
А ну стійте! Ви не туди всі, дівчата!
Вітайте!
Яка насолода? Прям казка.
Дівчата, вставайте, нам треба виконати цю місію, іначе нам бос відірве голову. Швидше біжати. Я в шоці просто з вас. Швидше, швидше, швидше встаємо. А куртки? Та байдуже. Ладно, треба брати. Берем, берем, берем. Я знаю, куди вони побігли, 100%.
Так, ну що? Там бос, там капець.
О, да.
Швидше, швидше! Біжимо!
А мене бос затримав.
Швидше! На, відкрий, відкрий швидше! Яно!
Яна, вони вже на підході.
Так, я їх затримую, тримайте коробку. Побігли. Швидше. Це наша коробка. Все заховали?
Да, давайте барикадіруватися.
А швидше, швидше, вони вже ломляться. Не знаю, що беремо. Давайте беріть що-небудь. Вони вже ломляться. Так, все наче стоїть. Піду дівчатам допомагати. Подружки. О, хорошо, хорошо, ідеально. Є. Все добре. Давайте вирішимо мирно. Стійте на місці.